Всім привіт! Ось хочу показати вам ґрунтопокривні рослинки, які у мене є в наявності. Оце вербейник монетчатий, жовтий, а оце живучка Браугерц, і тут є серед неї кілька горщиків чоколад чіп. Живучка час від часу змінювала свій колір. Весною вона була вся, оці два сорти, які тут є, вона була вся, вся коричнева, коричневого кольору. А потім вона потрішки мінялася на зелений, потім знов на такий на коричневий чи бордовий. Тепер ось тут є вже серед неї такі жовті листочки. І жовті, і зелені, і бордові, всілякі. Ну, звісно, коли вона цвіте, от тут ще позалишались квітоноси, цвіте синіми квіточками, дуже гарно. Ну і вербейник монетчатий. Я зовсім недавно відкрила для себе цю рослинку. Дуже мені подобається. Стелиться по землі. Дуже гарно, є ще зелена. Квітне ось такими жовтими квіточками. Її можна, оцей вербейник монетчатий, його можна вирощувати і в кашпо. І він буде гарно звисати ось такими пагонами. Бачите, коли він густо наростає, і тоді, коли багато пагонів, то дуже гарно. Зимує в ґрунті, в садку чи на клумбах, його не треба нікуди викопувати. Він зимує гарно в землі, на вулиці. Зараз тут сонце грає такими промінями своїми, промінчиками. І може здаватися, що цей вербейник як салатовий чи зелений. Ні, це жовтий. Ось такий жовтий колір, як я вам тільки що показувала. Ось такий, бачите? Дуже гарний. І, до речі, буде дуже гарно, якщо їх поряд посадити, оці рослинки.
Буде дуже такий, будуть такі дуже гарні кольори. Тому придивляйтесь, придивляйтесь, думайте і замовляйте. А під відео я залишу свій мобільний, і ви можете писати мені як на Viber, так і в Telegram.